Слава Україні, пані та панове! Давно ми з вами не бачилися. Сьогодні наша студія про ювілейника. Ювілейника, якого осягнути не так просто. Позаяк говоримо ми з вами про надпотужного поліглота. Але те, що суспільство значною мірою знає про його поліглотичність, це так. Ми ж наголосимо з вами нашу увагу і зосередимо нашу увагу передусім на його світогляді. Це і є основне завдання наших студій. Наш сьогоднішній ювілейник – це Агатангел Кримський. Можете спостерігати його на екрані. Той Агатангел Кримський, який подарував нам надзвичайно цікаву думку. Власне, ця думка і є епіграфом нашої сьогодні дуже стислої розповіді про чоловіка, який зробив винятковий внесок в українську культуру, не будучи етнічним українцем. Отже, чужинець зроду, я вже вічно буду українцем, сказала людина із дуже промовистим прізвищем Кримський. І сьогодні надактуально говорити саме про такі постаті, позаяк Крим окупований. Якщо би свого часу ми Крим зробили областю, напевно би ми такої проблеми не мали. Отже, Кримський народився у січні тисяча вісімсот сімдесят першого року. У січні він і відійшов у вічність. Але насправді місце його народження зовсім не Крим. Хоч має він таке промовисте прізвище, а народився він у Володимирі Волинському. Щойно народившись, родина з маленьким хлопчиком переїхала у саму серцевину України, а саме у Звенигородку, що на Черкащині. Сам Агатангел Кримський згадував, ви зараз це побачите у нашій цитаті, про своє походження таким способом. Перший наш прадід – виходець із ханства. Мав охреститися більше-менше тисяча шістсот дев'яносто восьмого року у Мстиславі на Могилівщині. Тобто рід Кримський дуже давно був вже імплементований у систему православних християнських цінностей. Дуже цікаво, а можливо навіть не стільки цікаво, як закономірно, що в родині мовою спілкування, звісно, що була мова агресії, мова ворога, мова експансії, мова отих дикунів, з якими ми воюємо і сьогодні, московська мова. І його батько дуже ретельно виконував з Москов... функції змосковщення тих частин України, де йому доводилося працювати. Чи це була Волинь, чи це була Черкащина, чи це було де-інде. І атмосфера, у якій виховувався маленький, надзвичайно талановитий хлопчик, була абсолютно російськомовна, була абсолютно імперська. Я, власне, апелюю до тих, яка разниця, а також до тих, які кажуть, як їм сьогодні тяжело навчитися говорити державною мовою, бо, мовляв, вони звикли говорити мовою дикунів і ворогів. Також, так от Агатангел Кримський виховувався в абсолютно чужомовному середовищі, російському середовищі. На чому я б ще хотіла особливо наголосити? Батько переїхав, наголошую, з Білорусії на Волинь, був учителем, зверніть увагу, яких базових предметів – російської історії та географії. Мама Аделаїда Матвіївна Сидорович провадила лише хатню роботу. Ставлення маленького Агатангела, а потім вже і дорослого хлопця до матері, а потім і чоловіка, дуже неоднозначне і почасти навіть дивне. Мама була хвора на епілепсію. Часом Агатангел Кримський у своїх нервових зривах звинувачував саме за це матір у так званій генетичній спадковості. Але для нас важлива інша генетична спадковість, що мама була полька, але уроджена у Литві. Тобто ось такий був симбіоз охристияненого татарина із полькою литовського походження. У родині було ще дві сестри і брат. Брата називали Сіма, дуже дивний антропонім, також абсолютно вмонтований в російський світ. Брат також викладав російську мову і був повністю вмонтований в це російське середовище. Що сам про це казав Агатангел Кримський, ми зможемо прочитати із цієї розкішної цитати. Я тепер хочу, хоч і в сім'ї живу, та якось ніби самотою. З батьком у мене мало спільного. Про свої ідеали я з ним балакати не можу. А розмова про його ідеали, хоч нема чого казати, чесні, тепер мені нічого не дасть, хіба що час марно згається. Але в його житті, звісно, сталася подія, яка кардинально вплинула на його світогляд, дала йому певність свого внутрішнього стрижня, дала йому усвідомлення того, що він більше ніколи не зійде з українського шляху, хоч зовсім не народжений українцем. І що ж це було? Це було його навчання в колегії Галагана, Павла Галагана. Ми з вами зробили студію про батька Павла Галагана. Одна із наших перших студій, ви її можете подивитися, тому що Галаган-батько заснував цю студію, цю е, е, гімназію, цю колегію саме на честь свого сина Павла, який помер дуже молодий. Так от у цій колегії, колегії Галагана, Агатангел Кримський мав щастя зустрітися з видатним українським мовознавцем. Не просто видатним українським мовознавцем, а дуже активних, активним діячем громадівського руху в Україні Павлом Житецьким. Це колосальна постать у нашій історії, Павло Житецький. Про це ви більше можете подивитися у нашій студії «Величі особистості», а тут на екрані ми покажемо вам розкішний посил від вчителя до учня. Але цей розкішний посил Павла Житецького Агатангелу Кримському не завмер у часі. Він є посилом сьогодні для всіх українських науковців, які нещодавно так рвалися писати московською мовою, що тепер з таким самим рвінням беруться писати англійською мовою. Оскопилися, овеб-офсайнилися. Я думаю, спільнота розуміє, про що йдеться. Так от, що каже знавець багатьох мов, видатний історик української мови, перший дослідник Пересопницького Євангелія, один із перших дослідників звукової системи української мови, що каже Павло Житецький своєму найкращому учневі, який тоді шукав своє місце під сонцем, шукав, скажімо так, своєї країни на рівні світогляду? Що він радить йому? Якщо хочете працювати для українського народу, ставайте першокласними вченими. І пишіть ваші праці, чуєте, оскоплені научні діятелі сьогоднішні. Пишіть ваші праці по-українському, не лягайте під космополітизм, не важить якого розливу, чи американського, чи європейського, чи московського. Навчіться бути собою. Вас до цього закликає Павло Житецький і Агатангел Кримський, видатні поліглоти світу. Тоді поневолі і чужі вивчатимуть українську мову, щоб знайомитися з вашими працями. До кінця свого життя знавець шістдесятьох мов Агатангел Кримський ніколи не опублікував своєї статті і своїх досягнень, а їх безліч, їх не осягнути, навіть не прочитати всього, в жодному закордонному виданні. Так він виконував заповіт свого великого вчителя Житецького. Українцем остаточно Агатангел Кримський став там, де, здається, стати дуже непросто. А саме українцем він став у Москві. І класно цитував на ту пору Міцкевича, який казав, що батьківщина – це так, як здоров'я. Оцінюєш її тоді, коли втратиш. Так от, від'їхавши від цієї батьківщини подалі, там, в Москві, він остаточно відчув себе українцем, навчаючись у Лазаревському інституті східних мов, напрям, який він студіював, називається арабістика.
Звісно, що учень був надталановитий, йому відразу запропонували студіювати в Лазаревському інституті, але для цього треба було захистити дисертацію. Після захисту цієї дисертації він мав би очолити катедру арабістики у Лазаревському інституті. Але це зовсім не для характеру Агатангела Кримського. Натури надзвичайно вільної, свавільної, самодостатньої, дуже творчої, багатоликої і дуже стрижневої. Отже, що він сам про це каже? На екрані ми зараз вам виведемо цитату, де він пояснює, чому він все-таки цієї дисертації не написав, яка йому миттю відкривала би дорогу до всіляких статусних посад. Науковці розуміють, про що йдеться. Приємно дивитися, як хаотична груда перетворюється в сторінки, які піддаються читанню. Однак така робота і підбредає. Як я його розумію, вона направду вже потім підбредає. Я коли напишу свою книжку, моментально втрачаю будь-яку цікавість до неї. Це вже стилістика, а не дослідження. Ось так він брався за величезну кількість різних студій і не довершував їх до кінця, але величезний набуток, який він напрацював на цю пору, це методична література, це підручники, це інші, інші джерела, з яких мали би студіювати тюркські мови і інші мови студенти, з яким він працював. Отже, що він там викладав, панове? Історію семітських мов, переклади з арабської на московську і навпаки, перську і турецьку мову і літературу. Водночас він працює на катедрі російської мови Московського університету. Здавалося б, пересічна людина моментально московізується, відразу ж попливе за течією. Все, статус отримано. Які проблеми у тому житті? Ніж навпаки. Саме на цю пору особлива зацікавленість українством і цей зв'язок зі своїм великим учителем, що називається Павло Житецький. Отже, ми підсумуємо цей період його життя в Лазаревському інституті, а також в Московському університеті, і виведемо на екран вам всю тезу, що він став, запам'ятайте це, будь ласочка, він став засновником напрямів іраністики, тюркології, арабістики. Найцікавіше, що коли він всі ці напрями студіював, то сприймав їх як цілісність мови, літератури, історії і релігії, отих духовних опор кожного народу, на які, звісно, що посягнув тепер Володя Путін у своїй у своїй статейці, яка українців має навчити бути врешті-решт собою.
Жодних теорій, лише самі факти. Дискурс влади Заходу над Сходом. Що це означає? Чому в Москві це все студіювали? Чому так ці напрями були розвинуті там? І до того долучився особливо Агатангел Кримський? Тому що Москва ці країни, напрями, які ми вивели у вас на екрані, розглядала лише як територію для своєї подальшої експансії. Зрештою, це вічна політика Москви загарбувати. Агатангел Кримський це прекрасно розумів, але категорично внутрішньо не сприймав, бо він був внутрішньо людиною вільною. І якщо він студіював ці мови і ці напрями, то, власне, для того, щоб пізнати цей світ як іншу культуру, ніж та, в якій він народився. Отже, саме на віддалі від України він остаточно сформувався як українець. Його позиція, цитую, патріотичний і освічений українець у Москві була просто унікальна. Сьогодні таких людей у Москві також чимало. Вчора вночі на фейс... на Телеграм один молодий хлопець також мені написав: «Я українець, живу в Москві, але ви пробудили мене, власне, до цього українства». Ось так ми і живемо один для одного. В московській сфері я завсіди зостаюся і чуюся чужорідним тілом, яке чисто механічно обертається в московському організмі і не може зростися з ним. Москва остаточно навчила його стати українцем. Саме там, в Москві, він переплачує, передплачує основні галицькі видання. Чому, шановне товариство, галицькі видання? Ну, тому що Агатангел Кримський жив в пору, коли діяв Емський указ, і на Великій Україні, де він виховувався, література наукова українською мовою була заборонена. Це додає ще особливо виняткової ролі Агатангела Кримського в розвитку нашої культури, бо діє він в час, власне, тих заборон. Тому він передплачував практично всі видання, які виходили в Галичині. І не просто він ці видання передплачував, уявіть собі, як ці, в ці часи це відбувалося, це не інтернет, зайшов і прочитав все, що тобі треба. Він ще й почав дописувати. І Галичина відразу прийняла його як свого. Він відразу зав'язав взаємини із Іваном Франком, із Павликом, а особливо зав'язав взаємини із Борисом Грінченком. До речі, він, власне, завжди шукав стежок до тих видатних людей, щоби на них спертися, не маючи такої опори в себе вдома. І це цілком логічно і природно. Я думаю, що кожен другий з нас також таке відчував. Пошук оцього лідера суспільно-політичної думки чи духовно-культурної. Він знайшов її, зокрема, в Галичині. І сам тоді ставить собі запитання остаточно і дає відповідь на це запитання. Можливо, це формулювання від Агатангела Кримського сьогодні допоможе загубленим українцям повернутися, власне, до свого українського дому і, врешті-решт, визначитися зі своєю культурою. Якщо не знаєте мови своєї, своєї культури, чого ви тут живете? Забрали валізи, гибанули до Путіна. Отже, хто я такий зроду? Ніяк не українець. Хто я де-факто? Де-факто по вихованні я найбільше руський. Тут слово «руський» Агатангел Кримський вживає в цьому абсолютно хибному значенні, бо московити ніколи не були руськими, і русські вони стали під впливом нашого «руський», тобто від хороніма «Русь», великорос. І жадної мови, зверніть увагу на цю форму, це правильний займенник, ми його спотворили і тепер кажемо жодної. То читайте тих, які знають багато мов, а українську передусім. Жадної – це правильна форма. І жадної мови не знаю так гарно, як я знаю великоруську. Так ну, а коли мови української не існує, то чому ж це я, великорос, зробився українофілом? І він пояснює, тоді цей політичний термін був дуже поширений, його страшенно не любила Олена Пчілка, вона вважала, що цей термін принижує українців, я також так вважаю, але дуже часто політичні тренди захоплюють навіть видатні постаті. Олена Пчілка наголошувала на понятті патріота і націоналіста, але жодною мірою не українофіла. Отже, що ж вплинуло остаточно на світогляд Агатангела Кримського, крім Павла Житецького, як ми вже з вами означили? Була ще одна людина, надзвичайно контроверсійна в нашій історії. Про цю людину ви можете подивитися студію величі особистості. Це людина, яка наробила надзвичайно багато біди ідеологічної, а вже вмираючи, потім сходила на іншу стезю, але було запізно після того всього мотлоху, який він скинув, зокрема на Галичину. Я маю на увазі Драгоманова з його абсолютно згубними соціалістично-космополітичними ідеями, з яких потім так тяжко виборсувався і виборсався Іван Франко. Отже, в яких стосунках перебував Драгоманов і Кримський? І як Драгоманов вплинув на світогляд Кримського? Можливо, це також ляже на ту дорогу, яку ви шукаєте. Він мені нічого нового не сказав. Дійсно, часом людина нічого нового не сказала, а в голові тобі прояснило. Тому що людина формалізувала ті думки, які ти не можеш вербалізувати. Власне, це значною мірою робив Драгоманов. Він формулював всі ті міркування та гадки, які мене обгортали на протязі мого українофільства. Драгоманов знову розбурхав мій патріотизм.
І вже тепер я ніколи не зверну з української стежки. А далі йде ця цитата, яку ми з вами вивели на епіграф. Чужинець зроду, я вже вічно буду українцем. Я дуже виразно бачу святу ідею. Люди, почуйте цей клич. Я дуже виразно бачу святу ідею. А ви бачите цю святу ідею України? Чи для вас це щось ритуальне на двадцять четверте серпня всього-навсього? Виразно бачу цю святу ідею. І хоч би геть усі люди, що поклоняються їй, таки ж зрадили її, а у нас зрадник на кожному кроці, тепер якісь ще й тіла на Олімпіаду поїхали і почали лизатися там з кацапами, зрадили її або перекрутили, я вже не вважатиму на їх і розумітиму українську ідею так, як розумію її тепер. Хоч я один буду на цілий світ українцем, я ним зостануся. Це її основна ідея Агатангела Кримського. Ось так, шановне панство. Український вимір. Кілька слів про те, як він сприйняв націоналістичні українські ідеї. Саме так, націоналістичні ідеї. Тут погоджуся з розкішною монографією Соломії Павличко про Агатангела Кримського, яка називається «Націоналізм, сексуалізм, орієнталізм Агатангела Кримського», де вона слушно наголошує, що Кримського, Грінченка і багатьох інших треба негайно вводити у дискурс націоналістичної літератури. Тобто націоналісти – це не лише Степан Бандера, це не лише Дмитро Донцов, це не лише ціла плеяда інтелектуалів міжвоєнного покоління. Націоналісти – це ті люди, які стояли біля його самих начал. Йдеться передусім про братерство тарасівців. Про братерство тарасівців ми також з вами робили студію, йдеться про Юрія і Івана Липу. І сучасником їх, власне, був Агатангел Кримський, і їхні погляди абсолютно поділяв. А на могилі Шевченка вони присягнули служити саме націєцентричній і націоналістичній ідеї. Цитата, яка багато чого пояснює в характері Агатангела Кримського, який шукав опертя в тому житті. А без ідеологічних переконань опертя не буде, будемо перекоти полем. Сам я слабуватий, занадто нервовий, плаксиво-сентиментальний, мені неодмінно треба було якоїсь суворої нігілістичної теорії, котра б вдержувала мене в певних межах і не дозволяла б, так скажу, розлізтися і розкиснути в сентиментальності та в нуднім ентузіазмі. Ось яка цікава думка від велетня. І, зрештою, він знайшов цю опору, він знайшов цю ідею, яка назвалася націоналізмом. І цьому націоналізмові він давав визначення. Знову ж таки, ми виведемо на екран ту цікаву думку, де Агатангел Кримський наголошує, з кого він починався як переконаний український націоналіст. Ідеями своїми, очевидячки, були найдорожчі для мене органи радикалів та писання самого Драгоманова. Але я в чужій для мене Москві так болісно відчував свою розлуку з Україною, чуєте?
що одна з точок галицько-радикальної програми викликала в мене деяку нахідь, а це точка соціалістична, наголошую, і елементи космополітичні, під впливом цього дурнуватого пролетарів всіх країн єднайтеся. Навпаки, органи народовців «Правда та діло» мені був, пропускаю, симпатичний у них той патріотичний націоналістичний дух, яким вони раз у раз пишалися. Ну, просто слова та вуха сучасним українцям. Отже, і врешті-решт він каже, можливо, колись діло рішиться такечки, що замість дуже космополітичних радикалів і занадто романтичних народовців з'явиться одна нова партія, котра ніколи не забуде, увага, апелює тепер до сьогоднішніх наших прекрасних виборців, які завжди собі оберуть зовсім не партію, а черговий бізнес-проєкт в обгортці. Що ми українці, що котра ніколи не забуде, що ми українці, але що їжа рівно потрібна, як і книжка, каже Агатангел Кримський. Цілком логічно, що в тисяча дев'ятсот четвертому році він сів писати працю про націоналізм, яку так і назвав «Що таке сучасне українство?». Якщо ви вже здогадалися, напевно, він не закінчив цієї праці, але основний посил цієї праці полягає в тому, що антропологічно, етнографічно, ментально українці і московити кардинально протилежні народи, і це каже нам кримський татарин сьогодні, Путіну би це у вуха, але там не вуха, там щось інше. І врешті Агатангел Кримський дає своє визначення націоналізму, що для нас надзвичайно важливо сьогодні прочитати, бо ця теза настояна на часові. Отже, націоналізм – це пробудження свідомості, вільної думки і вільної самостійної критики. Націоналізм український – це право українського народу на свою землю. Чуєте? Право українського народу на свою землю, облито його потом і кров'ю, право на роботу, право на власне самовизначення. Щодо російського питання, я вже наголосила на тому, що він мав вкрай негативне ставлення до московитів і до їхньої культури, і чітко наголошував у супротив Драгоманову, який завжди вважав, що ми з московитами можемо знайти спільну мову та ще й федерацію з ними створити. Натомість Агатангел Кримський категорично це заперечував. І про це свідчить цитата, яку ви зараз побачите. А саме, чи культурний, чи некультурний народ москалі, зверніть увагу, він вживає саме цей етнонім, і ми його вживаємо. Чи вдоволений, чи не вдоволений він з теперішнього правління, нам він однаково ворожий. Почули? Нам він однаково ворожий. Для нас однаково неприхильний. Як ви нас присилуєте любити тих, каже він до Драгоманова, хто і в самім лібералізмі нас за націю не вважає. Панове, це сказано сто років тому. Сьогодні триває далі та дискусія. І ідіотам, які мають протилежні погляди, навіть надають для цього етери. Отже, неважко здогадатися, що Агатангел Кримський категорично заперечував е, соціалізм як теорію і класи, і вважав, що незалежно від статків кожна людина може бути націоналістом і націєцентричною. Цебто руйнував класову теорію в самому її зародку і вважав її вкрай небезпечною для українців. Далі, шановне панство, мова і нація. Отут найважливіше. У кожного народу, каже Агатангел Кримський, існує своєрідне духовне обличчя. І співіснування багатьох народних образів є премудрим, бажаним, благим ділом. Бо цією багатоликістю спричинюється різносторонність, а відтак багатство, пишнота, яскравість загальнолюдської цивілізації. Але кому це сьогодні кричати? Коли цей плебс хоче бути уніфікованим, коли він хоче бути нікаким, коли він хоче бути какая разниця? Агатангел Кримський кричить їм щось зовсім інше. Перша ознака національності, каже цей великий чоловік, це є мова. І починати цю мову треба з укладення словника. І коли він у тисяча вісімсот дев'яносто першому році сказав про це Іванові Франкові, що це надпатріотична робота укласти російсько-український словник, то Франко слушно відповів, що для цієї роботи патріотизму замало. Кримський послухав Івана Франка, минуло тридцять років, і він уклав фундаментальний разом із Сергієм Єфремовим словник російсько-український тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Саме цей словник став основним оскарженням проти Агатангела Кримського, і саме цим словником Агатангел Кримський підписав собі, звісно, що смертний вирок. Коли було створено Академію наук, то Агатангел Кримський став там неодмінним секретарем цієї Академії наук, і саме він є засновником Інституту української наукової мови. Що означає Інститут української наукової мови? Чуєте, кримський татарин, засновник Інституту української мови. А Інститут української мови – це насправді словники, це правопис і термінологія. Це все те, що робив Агатангел Кримський. Звісно, що його звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Звісно, що його викинули з цієї академії, але в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році його знову чомусь запросили для академії начебто керувати аспірантурою. Отже, повернувся він в цю академію. В сорок першому році його навіть нагородили орденом Червоного прапора. А для чого, шановне панство? Для того, щоб він приїхав до Львова і розповідав, яка розкішна радянська Україна, як же ж в тій радянській Україні шанують видатних учених. Це було у сорок першому році, і в тому ж самому сорок першому році до нього прийшло ен ка ве де двадцятого липня. ен ка ве дисти вивезли його подалі з України до Казахстану, звинуватили у співпраці з Петлюрою, з Володимиром Винниченком і, звісно, що в українському буржуазному націоналізмі. На екран ми виведемо вам унікальну фразу, яка, я сподіваюся, залишиться у серці кожного українця. А саме фраза ця звучить так. Так кажуть, національність – це форма, І без неї можна прожити. Її можна відкинути, так? Немає значення, якої ти національності. Графи національність в паспорті немає. Рухмани викинули її з нашого паспорта, правда? Так вирвіть, ж вирвіть спочатку моє серце, каже Агатангел Кримський, яким я люблю. А тоді вже розглагольствуйте зі мною проти національності. Я сподіваюся, що цей великий кримський татарин навчить сьогодні не одного українця стати українцем. Бо багато у нас тих українців родом, які насправді є безбатченками і безматерниками. І саме їм Агатангел Кримський присвятив свою націоналістичну працю, яку, на жаль, не закінчив. Отже, заходьмо в життя цього великого чоловіка і пізнаваймо правдиві ідеологічні опори. Слава Україні! Героям слава!